Українські воїни продовжують мужньо та відважно бити ворога і звільняти рідну землю метр за метром. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 9 серпня 2023 року орієнтовно склали 251 620 осіб особового складу. За добу успішно ліквідовано аж 820 росіян. Танків ворога вже знищено 4262 одиниці, 8 за добу. Бойових броньованих машин спалено, тільки вдумайтеся, 8290 штук, 12 одиниць за добу. Артилерійських систем окупантів розбито 5013 одиниць, 17 штук за добу. Ворожих реактивних систем залпового вогню за весь час повномасштабної війни вдалося мінуснути вже 711 одиниць. За останні 24 години – 2 штуки. Засобів ППО рашистів знищено 469 одиниць, за добу – одну. Літаків ворога успішно збито 315 штук. Гелікоптерів Второї армії міра вдалося ліквідувати 312 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня окупанти втратили 4175 одиниць, 17 за добу. Крилатих ракет, які ворог запускав по Україні, збито 1377 одиниць. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 18 штук. Автомобільної техніки та автоцистерн російська орда втратила вже 7479 штук, 19 одиниць за добу. А спеціальної техніки ворога спалено 742 одиниці, за добу 5. Дані продовжують уточнювати та оновлювати. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!